Доброго дня, шановні студенти! Херсонський державний аграрний університет вітає вас з тим, що ви виявили бажання, а також будете навчатися в нашому вузі. Наукова бібліотека сьогодні хоче познайомити вас і провести таку невеличку онлайн-екскурсію і повідомити, розповісти, познайомити з послугами бібліотеки, а також з дистанційними послугами бібліотеки, тому що на теперішній час бібліотека працює в онлайн-режимі, в дистанційному режимі. З послугами конкретніше і більш розвернуто можна ознайомитись на сайті університету, а саме на сторінці «Наукова бібліотека». Там більш розширено написано про кожний відділ, що, які послуги він надає. Я завідувач бібліографічного інформаційного відділу. Що це означає? Це означає, що будь-яка інформація, яка вам потрібна для написання курсових робіт, це в подальшому ви будете з цим стикатися, для написання рефератів або наукових статей, це також трошки буде пізніше, коли ви будете навчатись вже більш на старших курсах, і вам потрібно буде знайти ту чи іншу інформацію. Я не кажу, що ви її не знайдете самі, ви все можете, ви все знаєте. Зараз Google в поміч, тому що таке, такий час важкий для нашої країни, для всіх, ну, як то кажуть, для студентів, для науковців, для викладачів. Це є випробувальним часом, тому ми допомагаємо вам і направляємо, скажімо так, де, як і що можна знайти. Це для тих студентів, які вже зовсім не зможуть знайти для себе якоїсь інформації. Ну і для цього і є <laughs> співробітники, які вам в цьому допоможуть. Почнемо таку нашу невеличку екскурсію з читальної зали, яку представить вам завідувачем відділом Ткаченко Вікторія Івановна і розповість, що, як, де і яким чином користуватися читальною залою, а далі підемо по такій невеличкій подорожі далі до самої бібліотеки. Прошу, Вікторія Івановна.
Ми знаходимося у читальній залі нашої наукової бібліотеки, яка була не тільки затишним куточком для студентів та викладачів, а де можна було ознайомитися з новинками літератури, з періодичними виданнями та книжковими виставками. На даний момент у нас чотири постійні діючі виставки. Це «Україна у серці Європи», «Європа в серці України», «Асканія Нова» та е, мова, українська мова, духовний код України. Ми пропонуємо українську мову під назвою «Мова. Духовний код України». І у читальній залі є, знаходяться підручники по спеціальностям для вашого використання і журнали та газети. Завжди при великій потребі ви можете звернутися до бібліотекаря.
Вітаю, шановні студенти! Я завсектором обслуговування та зберігання фонду наукової бібліотеки університету. Зараз я вам розповім про роботу нашого сектора. Це книгосховище, в якому зберігається основна частина нашого фонду. Книжки тут стоять по У Д К та по алфавіту. Література ділиться на наукову та учбову. В науковому фонді зберігаються монографії, раритетні видання та наукові праці. В учбовому фонді підручники, довідники та посібники. Ви маєте можливість отримати літературу додому або попрацювати в нашому читальному залі. Ми завжди раді допомогти вам в вашому учбовому процесі.
Вітаю вас, шановні здобувачі освіти! Відділ обслуговування та зберігання фондів хоче познайомити вас з роботою, яку ми робимо для вас. Це цікаві онлайн-зустрічі, презентації та екскурсії. Під час наших зустрічей ми поговоримо з вами на різні теми. Ми опинимось на віртуальній екскурсії в нашому університеті, найстарішому учбовому закладі нашого міста. Я розповім про історію його заснування. Ви зможете зазирнути в музей університету та побачити унікальні експонати, дізнатися більше про послуги нашої бібліотеки. А ще ми будемо дискутувати з вами на різні актуальні теми.
Поговоримо про академічну доброчесність, її засади. Дізнаємось, як самостійно з дотриманням правил виконувати наукові роботи, щоб не стати плагіатором року. Повчимось розв'язувати конфліктні ситуації, щоб не стати учасником булінгу. Думаю, що вас я вже зацікавила, тому зовсім скоро ми зустрінемось з вами на онлайн-заходах. А зараз я залюбки передаю слово своїй колезі Світлані Валеріївні.
Шановні студенти, вас вітає відділ комплектування наукової обробки літератури та наукометрії. Саме з нього починається шлях книги до свого читача. Будь-який з примірників спочатку отримує свій інвентарний номер та заноситься в спеціальну інвентарну книгу. Далі, в процесі каталогізації, книга отримує свій індекс У Д К, тобто індекс за галуззю знань, свій авторський знак та вноситься до електронного каталогу університету. І саме в електронному каталозі згодом ви зможете знайти потрібний вам підручник або наукове видання для написання своїх наукових робіт або підготовки до занять та екзаменів. Наш відділ працює також з міжнародними науково-метричними базами даних Scopus, Web of Science та з іншими, де наші викладачі розміщують свої наукові роботи, підвищуючи тим самим свій рейтинг в науковій міжнародній спільноті. Одним з напрямків відділу є перевірка наукових робіт студентів та викладачів на наявність в роботі плагіату. Наш відділ також допомагає вам з визначенням індексу У Д К, який є необхідним елементом будь-якої наукової статті. Детальна інформація представлена на нашому університетському сайті на сторінці бібліотеки. Дякуємо вам за увагу та бажаємо успіхів в навчанні та досягненні своїх мрій. До побачення!